Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер в компанії GoIT. Продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Анна Зіневич, випускниця курсу S M M Online, поділиться з нами своїм досвідом. Аня, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
А, наразі працюю в ай ті-компанії, працюю S M M-менеджером вже півроку. А ще маю проект в будівельній компанії, також S M M-менеджер.
Добре, дякую. Ким працювала до ай ті, чому вирішила перейти в цю сферу і перекваліфікуватися в S M M-спеціаліста?
Працювала в ресторанному бізнесі, а, кухарем, універсалом та кондитером. Чому вирішила? Тому що завжди хотіла свій заклад. І ми з моїм чоловіком так подумали, що треба йти в рекламу, треба заходити з іншого боку. Так воно і вийшло.
Клас. А бізнес там кондитерський ще працює, чи це паралельно відбувається?
Ні, з цим все е, закінчено наразі, тому що мене настільки затягнуло в світ ай ті та графічного дизайну і контенту, що я не можу наразі зупинитись взагалі. Дуже цікаво.
Клас. А які в тебе є хобі, крім ай ті?
Я малюю, подорожую і займаюся йогою вже вісім років.
Фантастично. Аня, а що спонукало тебе перейти в цю сферу? От що було таким останнім поштовхом? Що вабить в цій сфері? Там фінансова складова, можливість працювати віддалено, там вільний графік, що саме?
Ну, тут взагалі дуже багато складових насправді. Тут не можна сказати, що тільки фінансова складова. Так як склалося з війною, і ми подивилися на всю ситуацію так розумно, і вирішили, що я маю як дівчинка, не як чоловік, а як дівчинка в першу чергу, заробляти гроші в будь-якій країні, мати можливість заробити гроші і без ненормального фізичного навантаження на своє тіло. Тому що коли сталася війна, і ми це все відчули на собі, і, звісно, у всіх людей здоров'я полетіло. І я приїхала на Західну Україну і лягла, тому що я не могла встати, в мене коліна відмовили, а руки відмовили, і через якийсь час поїхала на ем ер те до Києва і дізналася, що в мене артроз, що мені на стоячій роботі ще п'ять років максимум лишилося, а далі я ляжу. І чоловік каже, я тебе в візку катати не буду, давай щось робити, аго, тривогу бить. Ну і е, курси в мене йшли паралельно з роботою, важкою роботою на кухні е, п'ятизіркового готелю, тому що хочеш жити безкоштовно, працюй, тобі дадуть житло. І це ти встаєш в п'ятій ранку, йдеш на сьому ранку на роботу, до четвертої, до п'ятої працюєш, потім прибігаєш, сідаєш на вебінар, вчишся, потім до ночі вчишся, читаєш на роботі книжки.
І так в такому темпі п'ять місяців було роботи і два з половиною місяці навчання на SMM, а потім ще було ж у вас проджекта навчання. І я одне з другим суміщувала, і плюс ще була дитина, яка була з переломом ноги, то взагалі все було <laughs> дуже весело. Завдяки навчанню я реально на цій жорстокій роботі вижила, тому що навчання, воно давало а, реально натхнення. Ти приходиш на кухню, розумієш, оу, що це за люди? Я тут не маю бути, стоп. І ти так з кожним днем, з кожним днем, кожного вебінару, кожного завдання, ти так приходиш, м-м, я тут не маю бути, я маю бути в іншому місці. Воно як, знаєте, складалося е, як пазл, одна з іншої. І наразі, коли я повернулася до Києва, я пропрацювала десь місяць на старій своїй роботі, потім приїхала і сказала: друзі, я вас люблю, але я повертаюся в сім'ю, щоб всіх не образити, не казала, що я зараз прямо на нову роботу, тому що її не було. Я йшла просто в нікуди. І півроку пройшло, важких півроку, і я її знайшла. А чоловік так, він дуже гарно підійшов до цього питання. Він завжди вважав, що тортики – то не твоє. І він так не то, що сказав, тортики – то не твоє, іди шукай себе. Він каже, а я там класний вебінар подивився, а давай разом подивимось. Ми подивилися, він такий, ну що, тобі подобається? Я кажу, звісно, подобається, а ти бачив, скільки це коштує? Він каже, я не питаю, скільки це коштує, я питаю, тобі це подобається? І потім на сьогодні він каже, я навіть і не думав, що це тобі так залетить, що ти пройдеш, дійдеш, потім знайдеш роботу і реалізуєшся, і будеш працювати, і будеш зайнята, і все в тебе буде топ. І наразі там я собі ставлю ціль за ціллю, так чітко, там, угу, три місяці хочу там десять, потім хочу двадцять, там, через чотири місяці. І воно, коли чітко ставиш собі, чітко маєш.
Аня, розкажи про пошук роботи, як ти готувалась до співбесід, скільки їх у тебе було, скільки часу у тебе зайняв пошук роботи після завершення курсу?
Десь місяців вісім-сім зайняв пошук роботи. Це нелегко. А з приводу а, співбесід, а, в мене було їх, ну, напевно, десь біля двадцяти. З приводу відмов в мене було їх, а, напевно, біля дванадцяти. З приводу тестових завдань було їх біля п'ятнадцяти. Тестових періодів роботи було три. Тестових періодів роботи було три. Зі всіх трьох я злетіла. Тобто я пройшла, мені заплатили гроші. На одній сказали, ти важко пишеш, на іншій сказали, а, в тебе нам не подобається візуалізація. І на ще одній а, сказали, що в тебе погана англійська, замість того, коли сказали, що англійська не треба, але потім пишуть погана англійська. Ну, а, відмови були. Найнеприємніша відмова було, коли мені сказали, що я важко пишу, але я розуміла, що там був особистий фактор, і я спілкувалася постійно весь цей час, мене підтримувала Ярослава Загурська, підтримує наразі мій ментор.
Мій наставник, вона завжди казала: Аня, так, це там то, це не ти не така, типу, нічого страшного, шукай далі, шукай далі. І, напевно, що на початку березня я приїхала до України, я була за кордоном, повернулася, і в мене вистрілило одночасно дві пропозиції. Одна в ай ті-компанію, інша в будівельну компанію. І я проходжу тестовий період і там, і там, і проходжу. І сижу така, думаю, що робить? Це ж дві роботи, це ж скільки грошей? А вдруг я зможу? І така, ні, ну я зможу. А якщо не зможу, то на одній лишусь. Ну, ми так з Ясією посиділи, подумали. Каже, окей, думаю. І наразі я працюю з ними вже п'ять місяців, і в мене все ок. І ми розмовляємо в ай ті-компанії про підвищення на тімліда.
Ані, скажи, будь ласка, які якості цінують ай ті-компанії в своїх працівниках?
Ну, я можу сказати з впевненістю, що цінуються більше софт-скіли, ніж хард-скіли, тому що хард-скілам ти можеш навчитися. Якщо а, ти думаєш, що ти не знаєш, там, як працювати в фігмі, чи ти не знаєш, як налаштовувати рекламу, чи ти там не знаєш, як щось зробити там в фотошопі, це не є проблема, це всьому можна просто швидко і вивчити. А треба вчитися спілкуватися з людьми, треба не боятися відкриватися і працювати над собою більше зі сторони софт-скілів. Це дуже важливо.
Дуже тобі дякую. А які софт-скіли потрібно розвивати вже зараз, щоб успішно працевлаштуватися та розвиватися в ай ті-сфері?
Багато літератури читати, це по-перше. А, і по-друге, напевно, що спілкуванню з людьми. От дуже гарна штука Project у вас, до речі. Вона дуже гарно тренує софт-скіли. Таймінг, просто культурна політика, корпоративна етика – це все про project. І вміння домовлятися, вміння слухати людей, вміння слухати своїх колег, де треба помовчати, де треба сказати.
Ань, і на завершення, які поради можеш дати студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ай ті?
Не спиняйтесь ні на чому, вчіться, можливо, працювати і вчитися паралельно, можливо, сидіти з дитиною вночі і вчитися, і працювати, все можливо. Головне – мати ціль, знаєте, чого ви хочете, все. Тобто ставиш собі ціль, вчишся, йдеш. А проблеми з в мене маленьке резюме, там, в мене немає досвіду, це не проблеми, це задачі, їх треба ставити і вирішувати. І все можливо.
Клас! Ань, щиро тобі дякую за це інтерв'ю. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося в нових випусках. Ань, а тобі бажаю розвитку та професійного росту.